чотирнадцятого листопада під час обговорення громадські діячі вирішували, що робити з премією Леха Валенси в розмірі ста тисяч доларів. Якщо перевести на гривні, то це приблизно півтора мільйони гривень. Під, під час майже трьохгодинної дискусії, обговорення, аргументації, принципів були напрацьовані вісім напрямків по пріоритетності, на які, можливо, слід витратити ці кошти. А першим із них стали громадські мовники, тобто громадсько незалежні засоби масової інформації. Наступним – розвиток молодої влади, тобто створення системи підготовки кваліфікованих кадрів та патріотичних кадрів саме для виконавчих та законодавчих органів влади. Наступним стали інформаційно-просвітницька робота, військово-патріотичне виховання та інформаційно-пропагандистська робота. Допомога армії, допомога цивільним в зоні АТО і безпосередньо підвищення прозорості влади. Останнім же за пріоритетністю стали напрям здорового суспільства, тобто будівництво велодоріжок, спорт та інфраструктура для корисного громадського екологічного транспорту. Серед принципів, і, за якими будуть відбиратися ці громадські організації, дискусія довела, що серед всіх слід виокремити такі принципи. Це публічність, громадська думка, експертна думка, по-перше, унікальність ідеї, математичний розподіл відсотків, тобто ця сума має витратитись не вся на один напрямок, а відповідно до, на кілька напрямків. Це має бути проект, обов'язково підтримка засобів масової інформації цього проекту, бо треба максимально висвітлювати все, що буде відбуватися. І останнє – це максимальне завантаження проєктів, починаючи з найпершого. Тобто, щоб один проєкт включав не тільки маленький якийсь об'єм роботи, а й максимально різні стратегічні напрямки в цьому. Щодо критеріїв, як нам пояснило, Чернігів став одним із перших міст, де випрацювали конкретні принципи роботи. Спочатку це буде конкурс, на думку чернігівських експертів, що це буде просто конкурс серед області, тобто регіональний конкурс. Далі найкраще серед номінантів попадають в всеукраїнський конкурс. Там і вирішується доля, який ж з цих проєктів безпосередньо і буде визначеним найпершим, друге, третє місце відповідно. Серед кандидатів також представники цієї круглого столу громадського обговорення викремили близько десяти громадських організацій, які можуть подаватися і яким є суспільна довіра, щоб стати одним із претендентів на цю премію. Сподіваюся, що громадське обговорення вплине, і е, через кілька днів ми побачимо вже результат. Через кілька днів ми побачимо, с- наскільки Україна виокремила свої напрямки, оскільки е, в обговоренні приймали десять міст, і кожна з них виокремлювала свій пріоритетний напрям або кілька напрямків, на які вони готові витратити ці кошти. Хотілося б зазначити, що в Чернігові спрацював принцип громадського обговорення. І цей принцип, хоч і кількість е, спікерів була не досить великою, але практично втілено було все в е, такі напрацювання, які ми передамо в Київ для обговорення далі і будемо чекати результатів.